Шановні громадяни України, які проживають в Японії, у цьому відеопосібнику ви знайдете інформацію про те, як отримати медичну допомогу в Японії. Вітаємо! Ми команда українських лікарів. Мене звуть Кроква Дар'я.
Мене звуть Ремез Дмитро.
На жаль, ми не маємо ліцензію на медичну практику у Японії, тому допомагаємо японським колегам надавати медичні консультації українським пацієнтам на базі університетської лікарні Джунтендо.
У цьому відеопосібнику ми надамо роз'яснення з приводу найбільш цікавих запитань щодо отримання медичної допомоги в Японії. Українська та японська медична система мають ряд суттєвих відмінностей. Незважаючи на ці відмінності, будь ласка, не зволікайте звертатися за медичною допомогою у разі її потреби. У цей важкий час, будь ласка, подбайте про своє здоров'я.
Основними відмінностями між українською та японською системами є наявність системи медичного страхування у Японії, особливості взаємовідносин між лікарем та пацієнтом та наявність різних способів оплати. Ось кілька порад, які варто враховувати при відвідуванні медичного закладу в Японії. Перший етап – це звернення до місцевої клініки або поліклініки. У разі потреби клініка або поліклініка видасть направлення до лікарні. Відвідування лікарні без направлення може призвести до додаткових витрат. Можливо, ви не зможете потрапити до лікаря без направлення, наприклад, у лікарні невідкладної допомоги. У разі нетермінової потреби вас можуть не прийняти без попереднього запису.
Далі ми розкажемо про процес проходження медичного огляду. На рецепції працівник запитає причину вашого візиту, засіб оплати тощо. Надайте паспорт або картку резидента та страховий поліс. Після огляду вас попросять оплатити рахунок. Завершивши медичний огляд, будь ласка, підійдіть до віконця оплати. Зверніть увагу, що передбачувана сума медичних витрат може бути озвучена до початку огляду. Також пацієнта можуть попросити зробити передоплату. Якщо ви бажаєте оплатити кредитною карткою, будь ласка, перевірте, чи можете ви використовувати кредитну картку. Якщо потрібна медична довідка, вона буде видана за додаткову плату. Довідка може бути видана в інший день. Будь ласка, повідомте нам всі ліки, які ви регулярно вживаєте. Тобто надайте медичну книжку або список ліків, а також чи є у вас алергія. Перелік речей, необхідних під час огляду – це страховий поліс або поліс туристичного страхування за наявності, паспорт або картка резидента за наявності, готівка, Інформація про будь-які ліки, які ви вживаєте, якщо такі є.
Корисна інформація, яку варто знати. Ми надамо вам приклади корисних фраз українською та японською мовами. Наприклад, болить,
痛い、痛い。
головний біль,
頭が痛い。頭が痛い。
викличте швидку допомогу.
救急車を呼んでください。救急車を呼んでください。
Щоб отримати доступ до інших корисних фраз, будь ласка, перейдіть за QR-кодом на екрані цього відео. Якщо ви звертаєтесь до медичного закладу, вам потрібно буде заповнити медичну форму. Вас попросять надати інформацію про попередню історію хвороби та контактні дані на випадок надзвичайних ситуацій. Що робити, якщо ви почуваєтесь погано або ви отримали травму? У таких випадках без вагань викликайте швидку допомогу. Щоб викликати швидку допомогу, наберіть 119.
Медичні заклади в Японії можуть не мати персоналу, який розмовляє англійською або українською мовами. Будь ласка, зверніться до медичного закладу, щоб дізнатися про можливість надання послуг медичного перекладача. Медичні перекладачі є в медичних закладах, які надають допомогу українським біженцям. Наприклад, Головний медичний центр Кансайського медичного університету у місті Осака, Дитяча клініка Кубота, місто Осака, лікарня Джунтендо, місто Токіо. Це відео було створено в рамках грантової програми Nippon Foundation.